Мої вітання. Я весь в роботі, не сачкую, не сумую. Працюю. Загорожа, вдосконалюю навіс. Одним словом, робота кипить. Так, на цьому місці, де має бути ставок, кипить робота. Демонтував загорожу з сітки, поварив профільні труби. Там зробив один імпровізований стовбець, бо там прямо в бетон він ніяк не зайде. Та дав з одної сторони підпорку, з другої. Все, можна фарбувати молотковою фарбою. Знаєте, що мене дивує? 700 грам фарби 360 гривень. Ну, такі ціни. Трошки менше як півдня роботи і фініш. Буде гарний затишок тут. Паралельно роблю ще одну роботу. Маю декілька листів лишньої бляхи, трошки бракованої. Хочу північну сторону зашити своєму навісику. Ось так трошки модернізував навіс, зашив північну сторону і вигляд з внутрішньої сторони. Ну і планую дати відлив, як мені підказують. Може, щось дешеве придумаю. Тут посередині ще дам один стовпчик, бо він там не мішає. Ну, а тут труба, вона просто була просівша ще до монтажу всього. Це так здається, що все криво. Я тут крокву зарізав на 1 см, а по краях на 5. Тим самим я хотів вирівняти. Так, день другий. Далі модернізовую свій навіс. Думаю, що сьогодні буде останній день. Ну, можливо, ще покраска, але вже цього показувати, напевно, не буду. Підсилив задню трубу. Стовбець забив десь на сантиметрів 70. Залив, підсохне, кину землі. З цієї сторони не мав чим, але от такий кусок профільної труби 2 метри дав, підсилив ту середину. Ну, не хочу я спеціально купляти метал, чим є, тим роблю. Ну, підпирав і трошечки підсилив. Купив ринву. Ну, люди підказують в коментарях, та я слухаю, аналізую, тут підсипав, та як Сергій Грицюк казав.
Купив гачки, вирівняв, зігнув їх так, як треба для монтажу. І зараз буду прибивати. Так, гачечки вчеплені. Буду стикувати ринву. Там 3 по 2 метри. То, правда, буде закруто давати такий герметик Віктор Рейнс. Але в мене дешевшого нема. Готово. Вже навіть трошки дощ скапав. Тут літом буде бочка. Буде чим машину мити. І так, навіс ще розширився сантиметрів на 8-10. Ну то плюс. Все. Фарбування і фініш. Дякую за увагу. Ну що ж, хватить цього проекту, може вже заскучали хлопці за мототехнікою. Так що беруся я до нового проекту, до тюнінгування білесенького боксера. Хто дивився вступне відео, добре, хто не дивився, то мені привезли Bajaj Boxer на дорогий тюнінг.